Па! Вітаю вас, любі підписники! Сьогодні ми повернемося у дитинство. А якщо ви клікнули на це відео, то ви 100% знаєте, про що піде мова. Чіпсовий Еверест падає. Ви бачите, скільки всього ми накупили. І все для того, щоб дізнатися, який же смак найкращий у золотистих чипсів з нашого дитинства. Я думаю, з оцим от левеням пов'язано дуже багато наших спогадів. От береш ти якихось 5 гривнів з дому і можеш собі купити отаких от аж три, по-моєму, пачки в дитинстві можна було купити. І тоді найчастіше ми бачили тільки бекон, сир, ну там може іноді курка якась. А ви прикиньте, цих смаків зараз я знайшов 10. Ну точніше 9. Оскільки всього декілька днів тому представили лімітований смак. Колаборація Монобанку та золотистих. І як це прикольно не звучало, вони зі смаком чорної ікри. Мені цікаво, чи зможуть наші мастодонти з дитинства подолати нову варіацію чипсів. Імпостера такого собі. До речі, дуже прикольне пакування у монобанківських чипсів. Пише, за дослідженням ці чипси покращують життя на 50%. У дослідженні взяла участь одна людина. До чипсів вона була сумна, а після вже веселішою. Так собі дослідження, але чого ви чекали? З гумором тут все окей. Таких от боксів було всього 20 тисяч, і їх розмили буквально за 15 хвилин. Баба хваталась, але ми урвали. Тут ще кладуть отакі от стікери. На звороті чорна ікра, а тут багато мемів з котом та грошима. Тут ще в якихось з упаковок казали, що буде квиток на банку чорної ікри. Вітаємо! Ви щойно витратили приблизно 200 гривень на чипси. Для додаткового задоволення уявіть своє щастя від цієї новини 10 років тому. Ех, да. Ну, не знаю, у мене набагато більше було б щастя, якщо б війни не було. Так, ну що, давайте дегустувати. Я пропоную почати, напевно, з найвідомішого смаку – це сир. Тому що, ну, сир ми куштували всі. От тут є люди, які жодного разу не куштували ці чіпси. Просто вліпіть комент, щоб ми зробили перекличку. Отакі от вони. От пакування не змінилося за 20 років жодним чином. От яким воно було, таким воно і є. Ну і для розуміння, як ці чіпси виглядають, отакі от пластиночки. Дуже тонесенькі пластиночки з різними смаками. Ну, давай, давай, бери вже, давай. Шері вже захавала, то у неї гастрит знову буде. Це одна із проблем золотистих, що вони дуже рідко попадаються от прям цільною отакою от пластинкою. Але дуже як хрустять. Як кусок картонки. Дуже насичений запах приправи сирної, прям як з дитинства.
У мене зараз флешбек, як у того критика із Рататуя. Ти в дитинстві їх куштував. Те ж саме. Вони доволі солоні. А ще у цих приправах доволі насичений і не дуже хімозний присмак. Бо бувають такі чипси, які прям, ну, дуже неприємно їсти. А ці чипси приємні. Я пропоную смак сиру легендарно поставити в топ-тір і смакувати далі. А потім в кінці розставимо їх по вподобайкам. Тут багато є смаків, які я жодного разу ще не куштував. От давайте, наприклад, скуштуємо чипси зі смаком вершкового масла з сіллю. Я думаю, це буде щось дуже просте. До речі, прикольна ситуація вийшла. Поки я готувався до цього випуску, я скуповував різні смаки чипсів, які зміг знайти. А потім, коли Монобанк випустив оці чипси, самі золотисті вийшли на мене, побачили, що я готую цей випуск, і каже: ну давай ми тобі пришлемо. І я думаю, опа, подгончик, дуже дякую. Ну і відповідно докинули мені тих смаків, які не зміг знайти. Це васабі і краб. Тому будемо сьогодні дегустувати абсолютно всю лінійку. Це у нас вершкове масло. Запаху майже не мають. По смаку просто солені чипси. Я якоїсь такої окремої нотки. Ні, ну може трошечки, трошечки ніби вершкове масло розтопленого. Я б сказав, що це просто класичні солені чипси. Я дивлюся на васабі, я ніколи його не куштував, але я думаю, він мені найменше сподобається, тому що васабі я не дуже люблю. Ага, вони такі зелені. <laughs> Васабі мають такий трошечки зеленуватий відтінок. Ого! Ого! Одночасно сіль, одночасно васабі. Нормально так приправи не пошкодували. Ну, знаєте, це доволі насичено. Давайте перейдемо до іншої класики. Це у нас холодець з хріном. Дуже багато було снеків в нашому дитинстві з холодцем і хріном. Це і флінти були, і бігбоби, по-моєму, були, чи не було бігбобів, я не пам'ятаю. Козацька слава була. О, да, це воно. Це та сама приправа. Це прям приправа, ота мівініста така приправа, це воно. Але, до речі, на смак майже нічого. Смаку прям взагалі немає. За запахом прям багато чого, а за смаком майже нічого. Навіть менше, ніж у вершковому маслі. Прям дуже дивно. Поки щось я дизлайкую йому. <laughs> Наступна легенда – це бекон. Не буває снеків, в яких не буде смаку бекона. Наша собачка стоїть і думає, <laughs> звідки ж воно все це падає. Мені подобається, як вони хрумтять. Я потихеньку передаю за камеру, щоб людинка теж смакувала. О, запах який. Угу, да, це бекон. Це смачно, але не дуже сильна приправа. Ще один дуже класичний смак – це сметана і зелень. <laughs> Майже у всіх є в снеках такий смак. Я найдивніші і найрідші смаки відкладаю на пізніше, щоб ви не дуже швидко перемикались. Ну, смак такий дуже легенький, його майже не відчувається.
Солонуватий, відчувається домінанта сметани і трошки менше зелені. Класичний абсолютно смак. Моно ми ж залишаємо на останок. Тому чекайте. Телятина з аджикою. Це вже більш рідший смак, але він зустрічається як в горішках, так і в інших снеках, але набагато рідше. Запах ледь-ледь помітний, але він мені нагадує смажену курку. За смаком мені більше ось це нагадує холодець з хріном, тому що тут є м'яско і є отака от аджичність. Це вже смачно. Перейдемо до крабу. Я сподіваюся, що він буде не хімозний, як це буває з крабовими приправами. О, нам сьогодні щастить на цілі пластиночки. Блін, а знаєте, на що це схоже? Це схоже на запах крабової палички. Це прям один в один запах крабової палички. Дуже солене. Є нотка солодкості. Краба я ніколи не куштував, але як ми собі це уявляємо, це приблизно воно. Да. Солоно-солодкавий присмак морепродуктів. Це прикольно, але дуже солено. Можливо, вони справжнього краба виловили і забули його від моря відмити. І у нас останній звичайний смак, і це грильована курочка. Навіть цікаво, як вони оцю от грильовість передають, тому що я дуже люблю грильовані страви. І я очікую тут щось дивне. По запаху поки нічого. Ну, я б не сказав. Це один в один приправа мівіни з куркою. Прям один в один. Ну, а по смаку, до речі, смачно. В міру солоні. І є нотка чогось смаженого, да. Я б не сказав, що це прям курка. Ну що ж, ми трошечки порадились з пані операторкою і склали отакий от топ, що нам більше сподобалось. Десь мені більше, десь їй більше. Ну от на першому місці сир, на другому бекон, далі йде сметана з зеленню, потім телятина з аджикою, далі вершкове масло з сіллю, васабі, ну чисто за те, що він роз'їдає рот. Далі йде краб, курка, гриль, ну і на останньому місці холодець з хріном, бо там майже смаку нема. І наостанок з усіма цими мастодонтами приймає бій Моно X золотисті. Новий лімітований смак. Давайте відкривати та побачимо, що ж там таке. Пакування точно таке ж, окрім того, що лімітована брендована отака коробочка. До того ж, якщо ось ці всі пачечки в середньому за 100 грамів 30-35, то ця вже 40. Так, ну що, дістаємо. По вигляду тут наче приправи немає взагалі, але запах трошечки є. Це мені нагадує дефолтну приправу з ікри. Не чорної, просто червоної ікри. Я чорну ікру, по-моєму, ніколи в житті не куштував, або якщо куштував, то вона точно не такого смаку. Більше нагадує звичайну ікру, але вони більш хрусткіші, ніж ці. Бо, скоріш за все, ці щойно вироблені, а ці вже на складах лежали, вони трошки відсиріли. А ми знаємо, що чим хрусткіші чіпси, тим вони смачніші.
Ну, взагалі прикольно. Колаби з моно завжди додають якоїсь такої нотки гумору. 20 тисяч коробок, тобто це 80 тисяч отаких от чипсів було продано за хвилин 15. Уявляєте, що це? Це бум. Я сподіваюся, цей відос теж трошечки набере, бо я замахався. <laughs> Отут от є відос з усіма смаками Біг Боб. І його майже ніхто не подивився. Що це таке? Треба дивитись. Так, а ну, пані оператор, що ти скажеш? Ну що, ми продегустували золотисті чипси в колаборації з Монобанком, і ми готові винести вердикт. За новий смак, який нічим не поступається легендарним, за дуже красиве пакування та цікаві жарти. Ми номінуємо новий смак чипсів десь на друге місце. Тому що, ну розумієте, ну сир — це база, бекон — база. Або між сиром і беконом, або між беконом та сметаною. Ну тобто десь друге, третє місце. От щоб ви розуміли, така у нас ситуація. Вибір аудиторії, тобто нашої операторки, залишається на вершковому маслі з сіллю. Не знаю чому, але от, ну, каже людина, ну дуже їй подобається. Ну добре, золотисті чипси — це прям база. База ще з нашого дитинства. Вони вже, по-моєму, 33 роки на ринку. Уявляєте? Мені було дуже смачно. І я думаю, ми оце все добро ще дуже довго будемо цідити. Ну, тому що все-таки це снеки, це не дуже корисно, але смачно. Ну що ж, отакий от коротесенький випуск у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть в коментарі, пишіть всі свої історії, пов'язані з золотистими, пишіть, який ваш найулюбленіший смак із цих всіх. Дивіться попередні відоси, там є і топи закладів, і розпаковки, і так далі. Все, вон тут дивіться, все є. Що у вас пінать повинен чи що. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропускати цікавий фуд-контент. Та я радий був бачити на своєму каналі. Всім пока!